Чому дякую іноді може сприйматися як образа? З першого погляду дякую – це ввічливість і прояв поваги та вдячності. Але з іншого боку, дякую іноді може звучати як образа. Коли саме? Коли ви дякуєте за те, що людина ще не погодилась виконати. Наприклад, принеси, будь ласка, мені води. Дякую. Вдячність за виконане прохання, яке не було прийняте, це вдячність за наказ. Так, в країнах з безвідповідальною політичною елітою можна побачити подібні маніпуляції на вулицях. Наприклад, дякуємо за чисті узбіччя або дякуємо, що не заходите на газон. Це маніпуляція, яка перекладає відповідальність і створює ілюзію, що ви вже погодились це робити. Тому при зверненнях не дякуйте заздалегідь. Дякуйте тоді, коли людина погодилась щось зробити або вже щось зробила. Такі маніпуляції не для всіх є очевидними, але для людей з повагою до себе і внутрішнім відчуттям відповідальності є очевидними. Тож будьте уважні до своїх слів і поважайте вибір інших людей.